Коротше, нафіга ці башти проходити чи щось там ще. Заради емок просто тупо нон-стопом дивитися таємне видіння потрібно. 20 емочок знову, коротше, кожен день десь, може, 100 емочок з таємного, мабуть, насипає. Ну, 50-100. Так, що в нас по обороні? Коротше, вчорашній другий день я закрила з результатом 40% перемог, тобто дві перемоги з п'яти було, і це в нас це. В цешечку думала, що зовсім буде печаль, але вже сьогодні понападали на мене, і ось, коротше, в Є. Мабуть, третій день все ж таки в Є закрию. Отже, топ-10 зараз, ну, полетіли. Ось така команда, і обох зразу на поле я зайшла, то я з паузами наплутала. Коротше, ось таку команду я взяла сороку, котру не вигулювала досить давно, і проти тієї сороки, що в них там теж стоїть. Так, ти хто? Які страшні команди, які страшні суперники. <laughs> Я половини з них не бачила жодного разу в обличчя, <laughs> чесно вам скажу, на туріках. Це після останніх туріків вже всі викачані, всі поставлені в оборону. Блін, у мене так з запізненням все це приходить. От я пам'ятаю, тільки після була безодня. От там я виловила прямо одразу майже всіх, коротше. Швидко їх викачала. А зараз всіх останніх івентів, ну, в мене немає героїв, прям, коротше, відчуваю себе неповноцінною. Отже, що я тут взяла? По центру у нас лікар, і він, ну, проти нього взяла dispel. Плюс, ну, dispel у вигляді Мнезеуса, і плюс Джаріф, він крутий, він зараз всім поставить мінус ману сповільнення. Ну, майже всім, трьом поставила. Ло, Л. <laughs> Є, синій виходить, добре. Так, чогось я так вирішила. А мені потрібно зарядити зараз гревла. Гремпса, вибачаюся. Так. Нормас. Все. Все, все, розкочегарили поляненьку, все. Пішло. Але тут головне не розслаблятися. От знаєте, ці герої, котрі з останніх івентів, вони просто можуть за раз, два, там, три ульти просто похоронити ваших героїв. І це ви ще побачите, бо я вже знаю, то я це озвучую. Бо я коли била, я робила то тільки, ну, без голосу, бо я їла Макдональдс. <laughs> Ой, як біднесенький виживає зараз бізнес український, але якось він тримається. І нарешті у нас в наш район знову запрацювала та доставка, і ми, коротше, замовили, я вже скучила, було діло, і сьогодні побалувала себе, так сказати. Ну, все, тут вже зрозуміло, останній герой переможений. Йдемо далі. У мене завжди скоріше це виходить записувати, коли я просто тупо без голосу, без всіляких розмірковувань вголос, щоб вам щось пояснити. Я просто б'ю собі, роблю свою справу. Ось тоді виходить, що 13-14 хвилин, до 15 все, ну, я вкладаюся. Так, знову я взяла ту ж саму команду, окрім я на Йокенхайнена замінила. Так, поляна начебто моя. Ну, дивіться. Знаєте що, я згадала, я тут зробила велику помилку. Мені потрібно було залишати центр і плече, ну, фаза хоча б, щоб вони закривали тих, хто за ними заряджається. Ось. Бо коли я їх вбила, все, відкриті, залишилися фланги, і я, коротше, ну, вже не вигрібла, скажімо так. <laughs> Чи то я, про який я бой? Про це я розказую. Ну, я пам'ятаю, що я от згадала тільки що, що за того, що я все те вбила, воно щось пішло не так. Ага. Так. Намагання десь по центру щось наколядувати. Ось, все, тривіл відкритий, ми не заряджені. От що, тут є ще червоний кріс. Ну що, може заради приколу його зібрати? Камінчик щось там типу є і не вистачає, ну ось буквально раз, два, дві ульти. Все, через ульту заряджається тривіл, а ми ще й у нас горіння. Ну все. Коротше, ми дохлі. Оп, опля. От, будь ласонька. Ну що? Що ви хотіли? Що, ну давай вже фейерверк на останок, ну що? Давай. Бумц. От різко вимикають поляну. Ці всі ультують, все, ти валяєшся дохлий. Йдемо далі. Ось другий. Ну, коротше, ну я маю надію, що хоч четвертий я запишу.
Слухай, буду намагатися четвертий без поразок пройти, але я не знаю як, якщо таких героїв мені вже підсовують. Дивіться, нові якісь герої, ось ця, всі вороги не можуть зняти недухи, особливо навики протягом 5 ходів. Ну, хоча навіть повільно, але ви бачите, що повільно заряджаються дуже-дуже швидко. Навіть ось цей тривіл може зарядитися, блін, за 3 ходи. Тому я саме взяла жовтий, щоб просто тупо знести. Якщо він ультане, то нам все, гаплик. Отже, де шукати цей жовтий камінь? Тут потрібно якесь комбо бешене. Давайте замутимо щось. Давай, давай, виходь, жовтий. Опс. А ну, зараз буде синій кріс. <laughs> Буде, ні, нафіга нам синій кріс. Давайте ось так. О, з трьох знесемо. Впевнена. Знесемо. Молодець. Так. Далі. Далі. Може підірвати бомбу просто без, ну, не збирати. Ось воно вилетіло. Молодець. Давайте прямо в неї. Бо це залишати той з краєчку камішок, ну, було непрофітно. Ось, ще вийшло. Ми всі заряджені. Через комбо збираю. Все, норм. Ура! Це переможенька. Так, ми всі заряджені, молодці. Треба вивчити навички, сімейні бонуси оцих нових персонажів. Ну, хоч можна на цьому туріку, хоч потихеньку навчатися. Бо, скажімо так, я більш, може, розраховую на не те, що ульту я знаю у команди суперника, а я знаю ульту нашу і якби підбираю те, що нам, <laughs> те, що нам робити, коротше, потрібно. А там вже вигрібемо чи ні. <laughs> Може, це погано. Може, я це неправильно роблю. О, прикольно, так. О, до речі, воно з'єднує всіх, плюс підвищує, гляньте, яка броня, плюс контра. Ніхіра собі в них навички. Все, бах, ми вже теж майже дохлі. Ось, вже половина ХП нам знесли. Якийсь міньйон, а, до речі, оці останні якісь останні герої з останніх івентів, вони дуже багаті на міньйонів. Ну, в плані, що вони на нас навішують якихось таких, що монстрів навіть. А ну, давай. Бах, ось ми, от бачите, навіть самі вже напівдохлі. О, знесли, слава яйцям. <laughs> Це просто там на себе. Хоч нас не буде тюкать. Так, є. Пішли. Вбили, молодці. У, вигрібли. Переможенька. Це яка у нас? Ще два залишається. Отже, нарешті хоч розслаблюся трішечки, бо ведмедиця, вона не страшна. Баочан б'є не сильно, хоча він, звісно, підсилює їм там набір мани, не зібрати крісто кощунство, <laughs> тому збираю.
Фіолетово-зелений. Ми заряджаємося у ведмедицю, потім її діспелимо. У мене, бачите, два діспели різних кольорів. Та і все, і, коротше, їхніх, і лупашимо їх. Ну, а що тут ще? Ой, моя поляночка. А у нас моя поляночка. Супер. Супер. Так, треба не забувати. Там Гревл. Гревл його, так, Гремс то лікар, а Гремс це з безодні. Все, я плутаю їх дуже часто. Так, ну що, вбиваємо квасіра. Ну, навіть якщо Гремпс зарядиться, то ми будемо, дивіться, яка поляна, ми будемо всі заряджені і зараз все порішаємо. Так, скільки воскресить? Цілих два герої, ну ніфіга собі. Так, знову діспелимо, знову їх зрубаємо. Тинць, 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 тирим, тинць, тирин, тинць. Все. Є, переможенька. І останній бій, Ребзі, хочеться, щоб не закрити ще один хрест. Хочеться якось перемогти. До речі, я Тайрума перевдягла. Для чого? Для того, щоб чистити від квасира, якщо він зарядиться, чистити від нього, ну, яд. Коротше. Ось. Оці по краєчках стоять сімейний бонус у них домашні вихованці, треба їх вивчити, хоча б їх, бо вони якісь круті. Дивіться, поляна наша. Невже з такою поляною можна програти? Давайте. Вигравати з такою поляною. <laughs> Що робимо? Зелений як? Що? Збираємо. Я думала, може підірвати, а потім вирішила, що треба якось зібрати фіолет. Давайте. Може, то було зря, що я зайвий хід зробила, а не одразу підірвала Кріс. Ну, якби виглядає все, що начебто ми нормально вигрібаємо. Ось ще під бомбу зібрала, ось так от через бомбу, ще на одну бомбу зібрала. Так. Нормас. Такс. І от, коли тобі здається, що ти йдеш до успіху, от нахіра туди? Ну от дивись, стоїть жовта фігня з краю, жовта жаба. Ну, може, якось її спробувати вбити? Бо зараз оця, от дивіться, синя з совами своїми, лісна фея. Зараз вона накине мани. Опля! І третій по нам теж хіранув. Чудово! Тепер в нас втрата від яду, від кровотечі.
І це що? Це все. Ох, а пацан до успіху йшов. Коротше, треба дуже добре вивчити навички оцих домашніх вихованців, бо вже все. Ну, коротше, просто затюкали, заклювали, ядом затравили. Ай. Так шкода, ну, розумієте, що в мене залишається просто один незакритий хрест, ну, тобто на завтра. І як би так впіймати бешену концентрацію, щоб не тупити та відбитися без поразок. Так, хочу вам ще раз загострити увагу на цих героїв сім'ї могутніх вихованців. От, наприклад, ця жаба по цілі і ворогам нормально лупашить, скорочує трьом ворогам на 15 ману та ще й ядом травить. І ось в них ще є пасивка. Пасивка, вона називається «Друг міньйонів», друг прислужників. Це дає можливість, якщо у будь-кого в команді з'являється якийсь міньйон, то це от з цим саме могутнім вихованцям дає плюс 5% мани. Все. Ну ось, бачите, про що я? Завдяки Дон, котря зарядилася і виставила своїх сов, коротше, жаба плюс ще жаба ультанула. А так би, може, ну, якби ми ще вигрібли, хоч якось. Може, був шанс. Треба то не забувати, може, потрібно їх в першу чергу вбивати. Ну, такі думки. Отже, давайте ще подивимось, що люди виставляють, бо за 3 дні це вже якась статистика, все ж таки, що оборони, в принципі, можуть стояти добре. Але хочу вам сказати, ось я там в топі 1, але оборона в мене гівно. Отже, можна подумати, що, в принципі, тут має значення тільки атаки. Може, ось ці, от хто там на перших, ну, першій сотні там, в топах хто, той, може, жодного разу не програв. Ну, скажімо так. Фіг його знає, залежить то від оборони чи ні. Але ось Дон – це крута, її треба ловити і качати, як би її спіймати, як би. Що тут ще в нас? Давайте дивитися. Так, ось теж Дон, тишо. Несподівана для мене оборона, мабуть, чувак вигріб за рахунок атак, бо, ну, реально несподівана оборона <laughs> для мене. Паучан вже не торт, мені здається, ну, щось так собі. Так, тишо. О, old school. <laughs> Гунарчик, слухайте, ще тримає, ще тримає. Далі, далі. Ох, нифіга собі. Так що, я тебе занадто рано списала вже? <laughs> Може, тебе ще дістати з шухляди і вставляти тебе в оборони? Ну, коротше, подивимось. Подивимось на ці оборони вже через 5 днів.
Цікаво. Все, тоді до завтра, чи що? <laughs> Блін, нещасний один хрест. Ну, гаразд, буду намагатися зосередитися по максимуму. Бо хочеться в п'ятий день ще зайти. І ще без вику в топ-1 попасть. Ха-ха-ха. Ой, мрії, мрії. Давай. Всім пока, до завтра. Слава Україні! Побачимося!